Вітаю! Це канал «ХЛОПЦІ З ЛІСУ». Канал про порушення техніки безпеки від людей, які не вміють стріляти з джавеліна. У цьому відео ми поговоримо про обладнання, яке можна начепити на A R п'ятнадцять, а також що робити, щоб арка хоч кудись влучала. Перш ніж ми почнемо, хочемо сказати, що в нас все добре. Зараз ми вдома, маємо невеличку паузу перед черговими гастролями. Під час паузи, як завжди, займаємося ремонтом нашого автопарку. Принагідно дякуємо всім, хто гривнею допомагає нам у цьому процесі. Сьогодні в нас друге відео про карабін Andro Army A R п'ятнадцять. Якщо в попередньому відео ми проводили просто розпаковку і показували, як цей карабін виглядає в його, так мовити, первозданному вигляді, то сьогодні ми будемо приводити карабін, так би мовити, до роботи. Ми покажемо, що е, ми поставили на нього, яке обладнання, і спробуємо його пристріляти. Перш за все, е, мною були придбані прицільні засоби механічні, це е, махпулівські е, цілики мушка складні. Були придбані кріплення під ремінь. У нас тут стоїть планка Пікатіні М-лок кріпленням, і до неї кріпиться безпосередньо антабка. Антабка була із можливістю її від'єднувати від карабіна, але мене дратувало те, що вона постійно прокручується і ремінь, ремінь через це заплітається. Тому я зробив доволі безглуздий, але водночас практичний вчинок. Я просто витягнув саму антабку і прив'язав ремінь прямо до кріплення, до якого ця антабка повинна була приєднуватись. Саму антабку я, здається, вже десь загубив. Ремінь тут, можливо, ви його впізнали. Ремінь кочує у мене із автомата до автомата, з карабіна до карабіна із дві тисячі п'ятнадцятого року. І зараз він опинився на ось цій от арці. Усе вище описане було придбано в магазині «Прапорщик», який, власне, і подарував нам оцю от гвинтівку Andro Army. В цьому магазині ви можете придбати багато різного озброєння, гладкоствольного і нарізного. На даний момент цих арок там поки що немає, оскільки вся партія дуже швидко розійшлася, але весною вони знову будуть у продажі і ви при бажанні зможете обзавестися таким от карабіном. Магазин «Прапорщик» знаходиться в місті Києві за адресою вулиця Чикаленка, двадцять А. Також, як ви помітили, стоїть у мене тут спереді е, Додаткове руків'я Magpul, яке мені підігнали минулого року, минулої весни підписники з Києва. Також вони підігнали мені ось цей махпулівський приклад, з яким, який я носив на калаші е, минулого літа. І, е, можливо, з часом я сам приклад зніму з цієї труби і поставлю його на арку. Поки що на арці у мене знаходиться стоковий приклад. Е, звичайно, махпулівський буде трохи позручніше, але я хочу деякий час поганяти із цим. Е, зверху, як ви помітили, знаходиться коліматор Holosun на швидкозйомному кріпленні. Чому швидкозйомне кріплення? Ну, на випадок, якщо із якихось причин коліматор вийде з ладу, його можна було швидко зняти, підняти механічні прицільні засоби і працювати через них. Коліматор також нам подарував волонтери, за що ми дякуємо другу Койоту. Друже Койот, подякуй від нас потрібним волонтерам. До речі, друг Койот також придбав собі е, таку саму гвинтівку, мабуть, ще швидше, ніж ми, але десь тільки недавно її забрав. Так що вітаємо, друже, тебе у клубі власників Andro Army. Е, якщо ви стежите за нашими сторінками в соцмережах, зокрема в Інстаграмі, то ви, можливо, помітили, що в нашої команди вже не одна така гвинтівка, а їх дві. Після того, як ми обзавелися цією, Ігор Ігорович, наш оператор, який зазвичай стоїть за кадром, придбав собі таку саму. Опа. Ну, в тому ж таки магазині «Прапорщик». Як ви бачите, він її трошки більше затюнінгував. Взагалі, як показує практика, система A R п'ятнадцять, вона є е, доволі придатною для встановлення на неї всякого обвісу для комфортного застосування. Е, тут стоїть махпулівський приклад, махпулівське руків'я, ідентичні, як і на моїй гвинтівці, махпулівські механічні прицільні засоби. Е, стоїть якась... Що це за фірма? Теж Махпул? Да, Ігор Ігорович, судячи зі всього, фанат Махпула. Е, стоїть махпулівська антабка, яка кріпиться таким от чудернацьким методом зверху на планку Пікатіні. Е, якби я знав раніше про її існування, можливо, я би собі поставив її теж, оскільки е, не довелося би кріпити на М-лок зайву планку Пікатіні збоку. Е, знизу <laughs> теж махпулівське руків'я. І зверху, як ви помітили, знаходиться коліматор, теж Holosun, але дещо інша модель, так само із швидкозйомним кріпленням, на випадок, якщо треба буде коліматора швидко позбутися. Позаду у нас знаходиться ще одна антабка, для того, щоб можна було кріпити ремінь двохточковий таким от чином. І Ігор Ігорович лівша, тому він перекинув собі е- запобіжник, він же перемикач вогню, на праву сторону. Як показує практика, це теж дуже-дуже просто робиться у цій гвинтівці. І замінив Замінив штатне руків'я взведення затвору на двостороннє, для того, щоб було зручно будь-яким хватом його пересмикувати. В Ігора Ігоровича тут ще попереду знаходиться ще одна планка Пікатіні, на яку він іноді закріпляє сошки. В принципі, в даній конфігурації в них не дуже є сенс, але я думаю, на пристрілці зброї ці сошки нам знадобляться. І, можливо, я навіть на своїй гвинтівці від'єднаю, на своєму карабіні від'єднаю додаткове руків'я і теж поставлю під час першої пристрілки сошки для більшої стабільності зброї при її пристрілюванні. По магазинам у нас на кожного по тринадцять-чотирнадцять магазинів. Магазини в нас суцільний різнобой. Є в нас і штатні магазини, які йшли в комплекті до цієї арки, це магазини ем еф те. Є також, тут йшли ем еф те Мод два, є ем еф те, не знаю якого це покоління, просто ще інакше ем еф те. Є магазини Magpul, другі і треті. Також в Ігора Ігоровича є ще, так як він фанат фірми Magpul, є магпулівські магазини із вікном. До речі, досить зручна штука. Мені, наприклад, на інших магазинах цього не вистачає. Я звик, що на е, магазинах до АК є ззаді малесенький проріз, через який ми бачимо, що ми зарядили магазин до тридцяти набоїв. На більшості, та на більшості, практично на всіх магазинах до арки цього прорізу немає. Я заряджаю, заряджаю, поки очі не вилазять. Потім розумію, що я вже там тридцять перший або тридцять другий патрон пхаю. Також в Ігора Ігоровича є такий от цікавий пластиковий, але зверху з металевим таким оправленням напівпрозорий магазин Lancer. Ну, цікава штука, мені подобається. І ми придбали ще пару таких от металевих магазинів е, фірми <laughs> Okai Industries, Нова Британія, Сполучені Штати. Е, таке враження, що з ними хтось уже воював колись у сімдесятих десь у В'єтнамі.
Welcome to the rice fields, motherfucker!
Ну, на вигляд вони такі добротно потрьопані життям, причому такими вони були вже ще точніше в, в упакуванні, в якому вони прийшли до нас. Але на наше здивування, на те, що вони на перший погляд виглядають так доволі ущербно, на практиці вони показали, мабуть, ну чи не найкраще себе в плані, що вони легко приєднуються, не треба нічого достукувати, легко від'єднуються. Однак було помічено, що в певний момент при заряджанні вони можуть, в них патрони можуть піти трохи на перекос. До речі, у тебе патрон погнутий тут зверху.
Тепер нам потрібно пристріляти, або, як кажуть деякі люди, обнулити е, дані карабіни, для того, щоб можна було бути впевненим у їхніх прицільних засобах і в тому, щоб банально розуміти, куди ти вистрілиш, якщо прицілишся. Тому зараз ми трошки почитаємо літературу і перемістимося на стрільбище. Хоча погодні умови за вікном, мабуть, не сильно цьому сприяють, але ми не шукаємо легких шляхів. Так, почнемо з того, що ми вибрали максимально несприятливу погоду для того, щоб здійснювати пристрілку зброї. Тут дує настільки лютий вітер, що він просто перевертає мішені. Але він дує здебільшого нам у спину, хоча ні, зараз він вже дує нам в сторону. Но, тим не менше, неважливо. Ми роздрукували ось такі от пристрілочні мішені на двадцять п'ять метрів, які е, ми їх взяли із е, настанови. Настанови по карабінам на базі A R п'ятнадцять, які використовуються в американській армії. Тобто мова про ем шістнадцять та про ем чотири. Прикол полягає в тому, що ця мішень закріплюється на дистанції двадцять п'ять метрів. І пристрілка здійснюється по цьому ось кругу всередині чорної мішені. Балістика кулі п'ять п'ятдесят шість, вона виглядає так, що у вас нуль, тобто точка, середня точка попадання на двадцять п'ять метрів і на триста метрів буде однією і тією ж самою. Тобто в ідеалі, якщо ми пристріляємо зброю на двадцять п'ять метрів по цьому чорному кругу, то вона буде в нас пристріляна, перепрошую, по кругу всередині чорного силуета, то вона буде в нас пристріляна на триста метрів. Але є моменти. Це стосується, по-перше, карабіна ем чотири, а в нас довжина ствола в наших Andro Army відрізняється від карабіна ем чотири. І це стосується патрона ем вісімсот вісімдесят п'ять, якщо я не помиляюся, калібру п'ять п'ятдесят шість. Звичайно, що в нас зовсім інший патрон, в якого буде дещо інша балістика. Відповідно, пристрілка по стандартах НАТО в нас сьогодні буде дуже умовною. І результати можуть суттєво відрізнятися від того, що буде написано в книжці. До речі, саму книжку, цю настанову, ми залишимо посилання на неї, вона мовою оригіналу в описі до цього відео. Що, погнали кріпити і пробувати стріляти? Так, сподіваюся, вам у цьому вітрі щось чути. Е, значить, пристрілку ми будемо робити серіями по три патрони. Патрони у нас Вінчестер п'ятдесят п'ять гран. Перш ніж почати пристрілку, нам треба виставити прицільні засоби, то, так би мовити, заводських установок. Тобто виставити мушку, щоб вона була е, в рівень із основою її, і виставити цілик прямо посередині. В принципі, що ми вже і зробили, е, довірилися ми шкалі, яка тут у нас знаходиться, і вроді би він у нас більш-менш стоїть. Хоча в ідеалі його треба виставляти, вивірювати дуже точно, щоб у вас і пристрілка була дуже точною. Но нам це робити впадло, тому ми будемо стріляти так, як є. Подивимося, що з цього вийде. Я готовий.
Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Пішли подивимось. Ну, по вправо-вліво нормально, рухати його не треба, а от треба підняти нам його, причому підняти його на дохреніще потрібно.
Jamendo dot com.
Такс. Ну, е, група мені подобається. Тільки мені не подобається, що вона, бляха, так низько. Це ще треба ще крутити, крутити і крутити. Ось тут у нас, виходить, буде середня точка пристрілювання. Між нею в нас виходить майже вісім сантиметрів.
Jamendo dot com.
А до мети нам шість.
Dot com.
Хм, дивно.
Dot com.
Так, середня в нас вийшла тут. То що нам треба ще зовсім чуть-чуть його підняти. Блядь, цього разу вона кудись взагалі пішла вище. Блядь. Убив.
Банзай! Коли ми розпочали пристрілку, то не врахували одного важливого моменту, а саме зміщення точки прицілювання за один оберт. На різних прицільних засобах він різний. Наприклад, на оптиці, яка тимчасово стоїть у нас в Ремінгтоні сімсот, це одна четверта кутової хвилини за один клік. Не знаючи цього параметру, ми крутили фактично навмання. Тому пристрілка на двадцять п'ять метрів у нас вийшла трохи гіршою, ніж би мала бути по книжці. До речі, інформацію про зміщення точки прицілювання на магпулівських прицільних засобах ми знайшли вже потім на їх офіційному сайті. Щоправда, без слухового апарату клік на них практично не почуєш. Горбатість нашої пристрілки, звісно, нас не зупинила, і ми вирішили постріляти на більші дистанції. У нас було два влучання по гонгу, і тут дві отакі от м'ятини. Е, я не очікував, що п'ять п'ятдесят шість чи двісті двадцять три може залишати такі, <laughs> блін, вм'ятини в желізі. Це що за метал такий? Гаразд, правильно, що ми повинні тепер з цим зробити? Правильно, обмалювати. Щоб майбутні стрільці знали, що ці дві вм'ятини це не їхні. Тепер спробуємо е, вистрілити на сто п'ятдесят метрів. Ми мали би на сто метрів вистрілити, оскільки згідно настанови, але знову ж таки настанови, яка стосується гвинтівки М чотири і патрона М вісімсот вісімдесят п'ять. Е, при стрільбі на сто метрів перевищення повинно становити дванадцять з половиною сантиметрів. Так як нас на сто метрів мішені падають, бо їх перевертає вітер, ми будемо стріляти на сто п'ятдесят метрів, тому що там бетонні стовпи, які вітер не перевертає. Е, поглянувши в настанові і скориставшись калькулятором, ми визначили, що якщо стріляти в центр грудної мішені, то куля має влучити на дистанції сто п'ятдесят метрів приблизно на сімнадцять з половиною сантиметрів вище неї. Це, звісно, з поправкою на армійські патрони. Як воно буде в нас, а біс його знає. Спробуємо постріляти хоча б кудись у сторону мішені, бо я ледве її бачу звідси, хоча вона велика і зелена. І потім подивимось, куди воно прилетіло. Сьогодні з нами тут на стрільбищі люди з різними калібрами і гвинтівками, і рушницями, в тому числі дядьки з великими стволами, з хорошою оптикою. І якщо підглянути у неї, то ми можемо побачити, що у мішень ми влучили. Правда, <laughs> з таким розльотом. Ну, в принципі, Ростову мішень кулі трошки та й зачепили. Цілився я кудись сюди, попав раз, два, три. Середня точка в нас виходить десь отут. От. Ну, навскидку тут буде якраз оцих от вісімнадцять сантиметрів, які ми вирахували із настанови по стрільбі. В принципі, більш-менш, враховуючи те, що тут божевільні вітри і ми стріляємо як попало, то мануал працює, і настанова, яка створена для армійської зброї, армійського патрону, може більш-менш працювати і на цивільний патрон, і на цивільну гвинтівку. Навіть не дивлячись на те, що в неї інша довжина ствола, але армійський твіст. Що ж, можна сказати, що попри певний скептицизм щодо пристрілки даного карабіна по армійському, в армійській настанові, а також про вітряну погоду, яка не сприяє взагалі точній стрільбі, пристрілка вийшла, як на мене, доволі вдалою. Ми спочатку пристріляли механіку, потім по механіці просто виставили коліматор, бо, як ви помітили, механіка у нас піднімається настільки, що її лінія, лінія прицілювання по ній співпадає із лінією прицілювання по коліматорному прицілу. І мені це дуже подобається, що можна таким чином виставити коліматорний приціл по механіці, і, як показала практика, він також стріляє так само точно, як і вона. Що, як на мене, дуже добре. Що ж, таки був сьогодні трохи дивний, моментами, можливо, неадекватний е- випуск нашої гумористичної передачі. Е- дякуємо за те, що терпите весь цей хаос, який ми показуємо на наших, на наших, на ваших екранах ваших комп'ютерів і телефонів. Е- що ж, підтримуйте українське військо. Е- дякуємо вам за те, що нас дивитесь. До нових зустрічей і бережіть себе. Опа!